Навіть через 30 років після жахливої катастрофи зона відчуження у Чорнобилі залишається мертвою плямою на території України.
В армії я служив і розумію, що там з одної сторони летять пулі, чи там снаряди, чи щось там, а тут нічого не летіло. Тут тільки був такий металевий привкус і, мабуть, і розпухло.
І жовтий асфальт.
Да, ну то вже і горло було розпухле. Але ж, і найгірша ще яка була ситуація, ну, все белье висить, прапори даже, все, а людей немає. Бігають собаки, там коти, ці, птиця там. І стаями причому бігають.
Делегація полтавських ліквідаторів аварії на атомній станції, духовенство, представники Полтавського батальйону небайдужих та журналісти знову побували в Чорнобилі. Архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір освятив ікону, яку створили до 30-х роковин трагедії. «Чорнобильський спас» написана за всіма канонами в стилі українського бароко 17 століття. Використовували темперні та олійні фарби, сусальне золото, срібло, емаль.
Сюжет її, цієї ікони, розроблений ще в 2003 році і написана подібна ікона перша з таким самим сюжетом. Це Спаситель, Пресвята Богородиця, Архістратиг Михаїл, Богородиця, заступниця людського роду. Спаситель – це Син Божий, який прийшов дарувати нам життя. І навіть якщо ми помираємо, то хто вірить в Бога, хто живе по совісті, воскресне і сподобиться вічного блаженного життя в Царстві Небесному.
Кошти на виготовлення ікони збирали по всій Полтавській області з ініціативи чорнобильців. Освятити ж її вирішили безпосередньо на місці трагедії.
У мене на території сільської ради, слава Богу, що є в живих близько 20 бійців, які, не жертвуючи своїм здоров'ям, не жертвуючи своїм майбутнім і так далі, віддали, так би мовити, своє найдорогоцінніше – це здоров'я. Віддали найдорогоцінніше завдяки тому, щоб жило людство на землі. Оскільки це велика серйозна катастрофа, і вона не лише стосується України нашої, а стосується всього світу.
Понад 250 осіб взяли участь у освяченні ікони, більшість з них чорнобильці з Полтавщини. Нині до Чорнобиля з'їхалися журналісти навіть із Нової Зеландії та Шотландії. Владика Федір провів і подякував ліквідаторам за героїзм, мужність, самопожертву та врятовані життя. Полтавці ж зможуть побачити ікону 24 квітня на виставці циклу «Свідки історії Чорнобиль». Потім ікону передадуть до Свято-Успенського собору на зберігання.
Благословили мене прапором. Добре.